Прокидається. Всім привіт! Вітаю мамо басю. Привіт, тото. -то. А... Мамо, тут немає застережних знаків. О, так, тото. -то. Тут цілком безпечно. Ти молодець. Ми маємо пам'ятати про безпеку повсякчас. Mm -hmm. Так, так, так обов'язково. Поспішаймо, любі. Сьогодні у нас особливий їсть! Зірка лісу. Пес -легенда. Ого! Ого! Вау. Відімо свиче. До зустрічі. Пан пес. Це вже це віт, пане -пес! Пан пес. А моя мама підписана на вашу сторінку. Привіт, привіт, вітаю, пані Олю. Радий бути у вашому садочку. Дякую. Дякую. Схвалюю, але фото потім. Дякую. Всі нашорошили вушка. Отак ми слухаємо особливий сигнал. У -у -у -у. Так, У-у-у так. Це сигнал небезпеки? Саме так. Цей сигнал означає, що треба слухатися дорослих і діяти за планом. Виконувати правила. Так. Якщо ви на дворі, швидко йдіть з дорослими в укриття. А я високо на дерево вилечу! Дерево не підходить. Лише укриття або підземний перехід. Чи метро важливо триматися якнайдалі від вікон. <Following> Відбій тривоги! Зараз усі у безпеці. Якщо немає укриття. Якщо немає, лягаємо в ямку. Отак. А, а у мене вдома немає ямки. Якщо ти вдома почув сигнал тривоги, тоді поспішаєш з дорослими в укриття або тримаєшся біля найміцнішої стіни у квартирі чи будинку. Отак. Потренуймось. Тренування закінчено. Скільки часу бути в укритті, підкажуть дорослі. А в укритті можна співати? Схвалюю, не лише можна, але й бажано. <плес> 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 Іноді таке буває, небезпека прилітає. Тож для допомоги я сигнал тривоги. Коли чуємо витяг, поспішаємо в укриття, поки все це не мене, пам'ятаєм головне, треба глибоко вдихати і повільно видихати, захопити рюкзачок і тепленький піджачок, гав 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 сирену не прогав. Ну, ж ви молодці, нумо разом ще раз всі! Треба глибоко вдихати, і повільно видихати, захопити рюкзачок і тепленький піджачок, гав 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 сирену не прогав. Увага! Якщо потрібно покликати на допомогу, ви можете використати свисток. Ха-ха-ха! <пи> Мені свисток.